Іронія ситуації вражаюча. У Росії нас оголосили екстремістами, тому що ми намагаємося попередити про катастрофу, що насувається. Ви кажете, що ми покладаємося на сумнівних учених, а які у вас супервчені? Ті, хто не можуть навіть домовитися між собою, зростає сонячна активність чи спадає. Ті, хто протягом останніх 2 років ігнорували дедалі очевидніші ознаки наближення геодинамічної катастрофи. Тепер я запитую вас, чи варто було взагалі таврувати нас екстремістами, якщо скоро ви самі прийдете до нас по допомогу? І я гарантую це. Ви до нас прийдете, і нікуди ви не дінетесь. Життя вас змусить. І те, що відбуватиметься на території Росії. Ви самі прекрасно знаєте, що ніякі Виноградови і йому подібні ніколи і за жодних обставин не зможуть вирішити ті проблеми, з якими ви зараз зіткнулися через Дворкіна і всю його псевдорелігійну зграю, вигнавши Аллатра. Ви будете змушені прийти. Тому що якщо нічого не вдіяти, то всього лише через 5 років те, що сталося на Камчатці, відбуватиметься по всьому світу. І не раз на 50 років, а щонайменше раз на тиждень. Ми неодноразово намагалися достукатися до здорового глузду в Росії, але так його там і не знайшли. Замість того, щоб бути почутими, нас було незаслужено покарано. І тепер усі загрози, про які ми попереджали, реалізуються і лише посилюватимуться.